Я бачу багато віщих снів. Проблема лише в тому, що одразу після пробудження сон розвіюється, тане і забувається. Лишається тільки емоційний спогад, який важко описати словами. Але деякі сни пам'ятаю так, ніби там сам побував. Розкажу свій сон та історію з ним пов'язану, оскільки все це змусило мене задуматися про зв'язок снів із реальністю, про існування душі і Бога. Ось цей сон не забуду ніколи. Це було років з десять тому. Якось одного дня до мене на балкон залетіла біла, сніжно-біла голубка. Незвичайна голубка, а із тих дуже дорогих породистих голубів, що коштують шалені гроші. Назву породу я не знаю, але голубочка була прекрасна, з великим хвостом, як китайське віяло, з круглою грудкою, червоним красивим дзьобом. Звідки вона в нас взялася? Як залетіла на високий поверх і чому сама пішла до рук, це була загадка. Вона була тиха і виснажена. Ми її взяли, нагодували, напоїли, а вона так і сиділа на балконі і не хотіла відлітати. До рук ішла і була дуже лагідною. На це чудо прибігли подивитися друзі мого маленького синочка і сусіди. Ми раділи і дивувалися. Але в підсвідомості у мене шкреботів неспокій, і коли ввечері позвонила мама і сказала, що померла бабуся, то я згадав, що мені не давало спокою. Існує давня народна прикмета: якщо пташечка постукає в віконце, то вона провіщає про біду. Голубочка не стукала в віконце, але то, мабуть, була душа моєї бабусі Варки. Бабуся прожила довгий вік, була святою людиною і померла в своїй хаті, яку, яку саму збудувала із глиняних вальків, і накрила солом'яною стріхою, і навідріз відмовлялися переїздити до міської квартири. Жила бабуся з дочкою, моєю тіткою Марусею. Бабуся моя не була дуже набожною, але в Бога вірила і мала в хаті образи. А тьотя ще в давні часи попала до штундів чи баптистів, я вже не знаю, як точно їх називають. Тому поступово з хати зникли ікони і все перейшло на баптистський лад. Бабуся моя не сперечалася, вона взагалі була дуже мирна, лагідна, навіть ходила з тьотєю Марусею до них на собрання.